Днями на базі молодіжного центру «Лофт» відбулась арт-зустріч під назвою «Колесо балансу» для студентів Подільського професійного ліцею. Провела зустріч практична психологиня Інна Мальована. Вона зазначає, що дана ініціатива є інструментом саморозвитку для молоді, що допомагає виявити і оцінити баланс різних сфер їх життя.
Сьогоднішня зустріч «Колесо балансу» була проведена в межах програми ю ес ей ай ді «Мріємо та діємо», яка втілюється ай рекс у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа». Під час зустрічі молодь змогла дослідити і зрозуміти свої сфери життя, які важливо, можливо, удосконалити, щось покращити, наскільки це можливо зараз, тому що реалії диктують свої правила. Також вона могла зрозуміти, що ж все-таки можливо прибрати своє життя, щоб воно було більш збалансоване, і як же ж все, все-таки всередині себе знайти і відчувати той баланс.
На зустрічі були арт-терапевтичні вправи, які сприяли пошуку балансу на папері через кольори, а потім вже відшуковувати баланс в житті серед різних сфер. Вправи також включали оцінку витраченої енергії та часу на різні аспекти їхнього життя. Тож такі ініціативи, як «Колесо балансу», не лише відкривають нові можливості для самовираження та креативного мислення, але й навчають молодь важливій взаємодії та взаєморозумінню у спільноті. Таким чином, такі заходи є кроком вперед у створенні здорової, розумної та емоційно стабільної молодіжної громади. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.